Ефірі, і зараз про неї теж будемо говорити, адже число людей в Україні, які е, втратили під час війни кінцівки, сягнуло рівня уже Першої світової війни. І спілкуючись з протезистами в цій студії, ми дуже часто чуємо про те, що на одну тисячу тих людей, які потребують протезування, е, вчасно цю допомогу отримує трохи менше половини. І тому е, все, що пов'язано з протезуванням, це і поява нових виробників, чи то нових гравців на ринку протезування, це завжди велика подія для нас. Тому зараз ми якраз з одним із таких виробників і поспілкуємося наживо. Це українська компанія, виробник біонічних протезів Versi Bionics. І з нами на зв'язку засновник та розробник Юрій Пожарів. Юрія, вітаємо вас.
Вітаю, студія. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Юрію, доброго ранку.
Так.
А розкажіть, будь ласка, які вам вдалося розробити біонічний протез і що, як виникла для взагалі у вас ідея розробляти саме біонічні протези?
Доброго ранку. Е, ну, ми розробили е, наразі лише ем ві пі, це експериментальний протез е, під одного пацієнта. От він є унікальним, ми вважаємо, в світі, тому що е, функціонал, той, який ми заклали всередину цього протезу, немає в жодного виробника, навіть у самого найдорожчого. Як все почалося? Почалося це, звичайно, ми з друзями е, просто щовечора спілкувалися у, у, у месенджері і обговорювали різні теми там стартапів, інноваційних розробок там тощо. І е, одним з, одною з цікавих ідей це був саме біонічний протез. Я за фахом е, закінчив Харківський національний університет радіоелектроніки, біомедична інженерія. Е, хлопці в моїй команді теж <clears throat> мають вищу освіту відповідну. І так склалося, що одним із напрямків, яким ми захотіли займатися, це саме біонічний, біонічний протез. Також ми дослідили ринок. В Україні взагалі практично, ну, там є одна компанія, але з американським, з американським корінням, і ми вирішили виробляти, вирішили спробувати зробити цей протез. Спершу ми зробили перший зразок, він був дуже такий карявенький, просто надрукований на три де принтері. І ми ми протестували його на собі, зрозуміли, що це працює, зрозуміли, що ми розуміємо, що ми робимо, і е, почали шукати пацієнта. От, е, просто
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, відео, яке ми щойно бачили, ми зараз ще його повторимо, це, власне, і є пацієнт, для якого ви розробили? Ваш перший пацієнт?
е, так, так, так. Це Іван. Ми познайомилися з ним саме про, просто в Фейсбуці. Ми знайшли цей реальний військовий, який захищав Донецький аеропорт.
І він втратив кінцівку руки. Ми з ним зв'язалися, і він без проблем погодився на будь-які наші експерименти. От, як ви бачите, <laughs> наш протез наразі просто зроблений на звичайній кухні багатоповерхівки. От, але це працює. От, зараз наш протез має унікальний функціонал, це поворотне зап'ястя по двох осях. Немає в жодному протезі в світі.
Отут, пане Юрію, а ви могли би, а, а ви могли би, а ви могли би, а ви могли би от про цю особливість трошки більше розповісти з практичної точки зору, що дає, як ви кажете, поворот?
По двох осях працює в автоматичному режимі. Так, так, звичайно.
Ви просто сказали технічний термін, так? А от на практиці як це полегшує
Практично.
Так, звичайно, звичайно.
життя?
Уявімо, уявімо звичайний протез. Так, у звичайному протезі кисть, вона зафіксована. Тобто, наприклад, у нашого Івана є теж звичайний протез, і він хоче випити води. Якщо він бере просто склянку води, це неможливо випити, тому що рука просто зафіксована. Ви не можете, ну, вам, вам ви обільєтеся. В нашому випадку протез чітко е, розуміє свою позицію в просторі і пристосовується до пацієнта. Тобто на, на, в протезі працює унікальне програмне забезпечення, яке допомагає підкручувати кисть пацієнту для того, щоб він зміг просто елементарно випити води. Також цей протез запам'ятовує елементарні якісь базові щоденні рухи і пристосовується до пацієнта.
Круто.
Взагалі, зазвичай пацієнт пристосовується до протезу, і це дуже важко, тому що це інородне тіло. А в нашому випадку не тільки пацієнт пристосовується до протезу, але й протез пристосовується до пацієнту. Тобто вони стають такою синергією. От. Ну, наразі, наразі, звичайно, ми, ми допрацьовуємо наше програмне забезпечення, і ще дуже багато роботи, і, звичайно, ми шукаємо інвестиції під це, тому що наразі у нас є лише один пацієнт і один, лише один протез.
Пане Юрію, я бачу, от ви мене зараз виправте, якщо я не права, судячи з картинки, із цього протезу, який ви створили для цього конкретного пацієнта, у пацієнта, здається, зберігся такий ліктьовий суглоб, так?
Так, так. Наразі, наразі у нас цей виріб лише, е, лише до передпліччя. Також у нас з'явився зараз новий пацієнт, який, якому, з яким ми будемо працювати.
Так, чи може бути цей протез для людини з високою ампутацією?
Так, так, так. Але для цього нам потрібні е, кошти. Ми зараз шукаємо ці кошти і, звичайно, час. Але ми чітко знаємо, що ми робимо, і ми чітко знаємо, як це зробити.
Пане Ю...
А яка собівартість? От ви шукаєте інвестиції, яка собівартість, те, що ви зараз вже винайшли?
Е, значить, протез, по, наш, по наших розрахунках на території України протез буде починатися від трьох тисяч доларів до шести тисяч доларів. За шість тисяч доларів це буде full комплект, там Максима-, м, з максимально з великим дисплеєм, підключенням до мобільного додатку, з підключенням до клауду і з усіма функціями абсолютно.
І, пане Юрію, наостанок, де ви берете комплектуючі для цього протезу? Я розумію, що ідея, ідея українська, а з чого зроблений сам протез?
Е,
І як щодо, е, теж практичне таке запитання, пальців?
е,
От, наприклад, якщо щось станеться з пальцем на цьому біонічному протезі, я так розумію, що це на пальцях там є сенсори, які, власне, і дають багатофункціональність, про яку ви кажете, і які дають можливість протезу багато чого запам'ятовувати і вчитися. Що, як знаходити ці комплектуючі в разі того, якщо ти, наприклад, поламаєш палець цього біонічного протезу?
так, все вірно. Дуже дякую за питання. Е, наразі сімдесят п'ять відсотків комплектуючих ми робимо самі. Наразі ми їх виробляємо просто на кухні. Ми покупуємо лише двигуни і мікроконтролери, тому що, ну, ми не можемо їх самі, самі вироб-, виробляти. Всі комплектуючі вироблені лише нами. Е, протез повністю модульний, всі, е, п-, пальці мо-, можуть бути від'єднані саме пацієнтом. Якщо, наприклад, ви зламали вказівний палець, без проблем він від'єднується, е, відправляється нам новою поштою на заміну або на ремонт, і ви можете витягнути мізинець, наприклад, або безім'яний палець і просто замінити його, е, в, замість вказівного пальця. Також в кожній пучці знаходиться датчик, е, температури, коли пацієнт бере, е, ну, наприклад, ка-, чашку кави, е, по-перше, е, інформація про температуру з'являється на дис-, на дисплеї, який знаходиться на протезі, а по-друге, пацієнт відчуває, відчуває температуру. Він, звісно, не відчуває гарячу, бо пацієнт і так зазнав травми. Ми зробили деякі обмеження для холодної і гарячої темпера-, е, гарячої температури, але наразі пацієнт відчума-, може відчувати т-, температуру предмету, який він тримає у себе в руці. Також у нас є віб-, вібровідгук, якщо пацієнт прикладає дос-, достатньо сили, от отримує вібровідгук і, е, зупиняється. Тобто не прикладає більше сили, щоб там не здавити <laughs> іншій людині руку або не зламати там пластиковий стаканчик. От якось так.
Пане Юрію, ви говорите, що шукаєте інвестиції. А скажіть, будь ласка, ви зверталися зі своєю розробкою до Міністерства ветеранів чи до Міністерства оборони? Бо якщо ви, наприклад, би отримали право на протезування ліцензоване від цих органів, ви могли б розраховувати на компенсацію від держави, адже за нинішніми законами там до мільйона гривень на одного бійця, в залежності від складності і потреби в ампутації, можна отримати компенсацію державну. Чи ви розглядали такий варіант?
Е, так, наразі допомога військовослужбовцям і, і взагалі всім, хто постраждав від війни, це наш перший пріоритет, і ми зверталися наразі до венчурних фондів. Наразі ми виграли два конкурси ю ес еф, і будемо їхати на міжнародну виставку Slush і ЦЕФ в Америці. Ну і я сподіваюся, що ми знайдемо ці інвестиції, але наразі, якби це не було сумно, на нас звертають увагу лише іноземні інвестори, але нам не дуже цікаво, ми би хотіли розвернути це підприємство на території України і допомагати саме українцям, тому що до війни було тридцять тисяч потребуючих людей, хто хотів встановити протез, ну зараз це в десятки разів більше.
А про яку стартову суму йдеться, на, на яку ви шукаєте?
Я, я...
Про який обсяг інвестицій?
Стартова сума для побудування виробництва на території України – це сімсот тисяч доларів. Для нас це непомірна сума. От, ми наразі вже вклали це особистих коштів близько шістдесят тисяч доларів разом з хлопцями за три роки. І шукаємо інвестиції, шукаємо. Сподіваємося, що комусь із інвесторів або країні це буде цікаво, тому що наразі на ринку ми єдині, і функціонал, який в нас є, він реально єдиний в світі, більше ніхто його не використовує.
Пане Юрію, ми вам а, все ж таки бажаємо знайти цього інвестора і запрошуємо вас принагідно до нас в студії разом з вашими першими пацієнтами уже показати, як це все
Дуже дякую.
Працює.
працює, як на практиці ваші біонічні протези застосовуються. Дякуємо вам за ідею, дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що е, просуваєте цю ідею. Мені здається, що ми з вами в студії побачимося, і ви вже будете нам розповідати про виробництво біонічних протезів в Україні з вашим то ентузіазмом. Дякуємо вам. Юрій Пожар, засновник та розробник біонічного протезу компанії Versi Bionics, е, був з нами на прямому зв'язку.
Далі ми говоримо.